Всім привіт! В першу чергу хотів би передати пламенний привіт всім мусорам Києва, з якими зараз в мене от така непонятка виникла. Непонятка в якому смислі? Тому що в мене вийшли непонятки з деякою організацією, яку я зазначав раніше, з їхніми шахрайськими діями, з їхніми недотриманням виконань. І воно, як кажуть, одне за друге наложилося. І тому я зрозумів, що там говорити нема з ким, бо тому що головні зачинщики не виходять на зустріч, а ті, що не дотримують домовленості, смислу нема, бо це просто, як кажуть, клерки наняті, які сьогодні є, завтра другі. Тому вирішив говорити в правовому полі. І звернувся до правоохоронних органів, бо тому що розумів, що хто за ними стоїть, оці ж правоохоронні органи фактично, але думав, зазначу в правовому руслі і що з того вийде. От, звернувся я спочатку до КРАІЛ, яке передало в БЕП, потім НАБУ, ДБР, прокуратури, генеральні прокуратури, які зараз мовчать, там Святошинський райвідділ, Шевченківський райвідділ. От, і ходиш, коли до тих от, не до органів, от тих фірмочок звертаєшся в правовому режимі, щоб зазначили по-правильному. Ну, по-правильному ми всі знаємо, що це дуже тяжко, але вийшло в мене наступне. Я не тільки зазначаю, я заходжу в ці контори як повноцінний господар, людина, мужчина, який є по Конституції, це основна влада, джерело влади в нашій країні. Тому я заходжу туди сміливо і викликаю іменно головних начальників, а не отих, що на проході від мене втікають, як ви можете бачити в попередніх відео, бігають то по сходах, то просто втікають. А оце от начальство так зване, вони мені тільки відписки пишуть. От, за стінками, за от з тою охороною сидять і бояться вийти на зустріч і доцільно щось відповісти. Я оскаржую далі, далі то саме виходить, тобто, як ми вже всі знаємо, кругова порука і толку, як кажуть, мало. Але я вибрав позицію, що вони мене просять, та якби зазначають, пиши в суд, оскаржують це в суді, там може щось доб'єшся. Я кажу, ні, я буду спочатку оскаржувати дії, які ви вчиняєте, покриваючи то все, а потім далі в суді. І от я думав, що от чим далі зайду, типу, може якісь на вищих інстанціях попадуться якісь розумні люди, можна сказати, бо там не люди, там фізособи, юрособи. От. Ну, думав, за тими значками є якісь мислючі, думаючі мужики, які от побачать, що йде пряме нарушення і все-таки не виконують злочинний наказ, а виконують якісь раціональне рішення дадуть. От, але поки що таких не знайшлося. Ну, думав, от після вчора зайшов Шевченківський райвідділ, то до мене все-таки вийшов якийсь, я вже забув, даже він не представився, я забув запитати, потім знав, що це начальник вроді би слідства Шевченківського райвідділу. З ним поговорив, він мені дав вроді би обіцянку, відео ви можете попередньо подивитися, що він все-таки дотримується. Тобто я думав, що якісь здравомисляща людина все-таки вийшла і подумає, що виконувати зарані злочинні накази, це не, ну, трошки глупо, типа, прикривати чужі проступки своєю подписю, це нерозумно. Ну, подпись фактично, виходить, цей чиновник не поставив, просто дав усну обіцянку, що все-таки дотримається ноти закону. От, але я на наступний день, як він зазначив мені, прийшов, він заховався, як кажуть, за прохідною, до мене так і не вийшов, дав якісь договорки по телефону, так і пропав. Тобто оказався очередним обманщиком. І от мені от цікаво, оці недооргани, оті бізнесмени, фірмачі, фірми поліції, там БЕП, ДБР, от скільки вони будуть терпіти оце приниження, прикриваючи чийсь чужий зад за їхні проступки, відсилати оці всі такі відписки від ті всі підписи і терпіти оті бігатню, втікання, приниження от своєї там якоїсь, якщо вона є честі, совісті, там, ну совісті то тяжко сказати, якоїсь честі хоча б. От ті, наприклад, от як я зазначаю, я тиждень ходив в Шевченківський райвідділ, да, і тут якийсь от мені написав Ігор Попадюк, кажуть, начальник поліції. Я кажу, так це для вас начальник, дайте цього шефа сюди, я з ними хочу поговорити. Тиждень я кричав, вони там камери включали, всі виходили, а той заховався за тими своїми подчиненими і так і до мене не вийшов. Також було схожий варіант був в Святошинському райвідділі, там от Андрій Шевченко тут, походу, він мені тут підписи написав, теж признав оці всі недорішення, що це правомірні, їх підписав, теж до мене не вийшов. То Володимирівська його там покриває, там прокуратура мовчить поки, чекає відповіді. От. І я от хотів зазначити людям, які звертаються до тих недочиновників, які сьогодні чиновник, завтра він там можемо побачити потім таксист, прибиральник, прочі, якщо влада поміняється, а то і як кажуть, і за рішоткою десь там, чи в бігах за кордоном. От. Але сьогодні вони модні чиновники. Я хотів би людям всім зазначити, коли звертаєтеся до них, пробуйте, бачите, письма не допомагають, от одні відписки прочі, пробуйте якось витягувати їх на розмову, бо тому що вони не йдуть, вони оцього бояться, виходить. Бо їм проще свою заколючку тут поставити, підпис, і чекати потім, що їх прикриють зверху, бо тому що йде кругова порука. А вийти до нас вони не виходять. От треба якось гуртуватися, збиратися групами якимись, ну, хто от звертався, наприклад, бо тому що і витягувати їх на розмову сюди, щоб вони звіт давали відчот нам, людям, що вони виконують і чому вони це виконують. Бо тому що коли я от, поки я походив по тих райвідділах, от я був, стояв, поки чекав там, люди підходили, оці от понабирали тих малолеток недолугих, вони на проході, вони так зухвало відносяться до старших людей, які просять допомогу, які це, вони просто єхидно відповідають, зухвало, нагло, хочеться їх просто витягнути за шкірки з-за того, от, як кажуть, комп'ютера звідти, з прохідної. І вони у людей вже ізначально виводять, а начальники так і ховаються за ними. І коли я їм то зазначаю, вони щось там фуркають, там, і вже, ну, але потім вирівнюють свій тон. От. І не давати, не допускати от такого відношення до себе, бо тому що ми їм дали можливість на нас, як кажуть, служити. Вони взяли служити, вони обязані служити, в них це їхній обов'язок, а не до нас хамити, особливо до старших людей, коли приходять за допомогою. Я їх питаю, кажу, от якщо збоку подивитися, таке враження, що ти приходиш не поскаржитися на твого, якби, обідчика, а ти приходиш в ту організацію, це як до адвоката свого обідчика. Тому що вам дають такі якісь питання коварні, такі типу, як от адвокат реально, ти прийшов і зразу попав на адвоката особи, на яку ти скаржишся. І вони там починають, от ми маємо щось там провірити, як там, що, може ви щось придумали. І я їм зазначаю, стаття 214 не розполагає, якщо тим більше йдеться про тяжку статтю, якщо ви вже бачите, що я зазначаю тяжку статтю, де відповідно йде зеркальна стаття. Якщо я наклеп створив, мене можуть покарати за наклеп. Тому кажу, ви не маєте в той момент, можна сказати, навіть думати. Ви просто маєте внести в ЄРДР, а потім тільки робити якісь слідчі дії і прочі. А не так, що ви думаєте, типу, спонтанно включаєте настільки мозги, що ви стаєте таке враження, що ви з адвокатом злочинця говорите, що я з адвокатом того злочинця говорю. А коли стосується, якщо хтось пару якісь копійок десь в магазині вкрав чи прочі, то ви встигаєте ЄРДР занести, у вас приїжджає декілька машин, і у вас все добре. І тому я кажу, і от ще хотів одне сказати. Я за той час, Звертався до декілька, там, наприклад, організацій журналістських. От особливо мені сподобалось, в мене от скріншоти я зберіг, до такої фірмочки Бігус, який себе вихваляє, там, який він модний, от він Ківу, там, учасник з Ківою, щось там сталося після смерті Ківі, тиждень себе піарив. А я коли пишу, от реальна жива, ну, тема, от таке відбувається, включіться, покажіть документи, покажіть то, ми подумаємо, ми все, ми то. Потім в мене стала ситуація, в мене сусідка підійшла, каже, от проблема, виключили все живлення, воду, світло, без суда слідства. Прийшла якась, сказала, що вона ОСББ без дозволу, без документів, без нічого, без суда слідства. І все повиключала. Викликали раз міліцію, з 15 числа по сьогоднішній день тягнеться. Викликали другий, прокуратуру зазначали. Ноль на масу. Зайшли в райвідділ, відео я теж виклав. Якийсь молодий поліцай, він не то, що не дослухав нас, він просто втік, він зухвало сказав, що йому шеф вказав, він рішення, неважно, що воно злочинне, не злочинне, він виконує, тому він слухати нас не буде, відправить нам письмо. То, що ми зимою сидимо без світла, без опалення, і не вияснили, чому, якщо жінка дала просто запит, хто ви що, покажіть, кому я плачу, розпорядчі всі документи, щоб я розуміла, а щоб мені не через місяць-два не прийшли, не сказали, а ви непонятно кому платили, доведіть, що ви туди платили. І вона хотіла переконатися, задала ОСББ питання, так вони відключили повністю всі життєобезпечуючі ресурси без суда слідства. І пише нагло, зухвало в групі, каже, приїхала міліція, я з ними поговорила, і вони поїхали. Тому ще хто буде мені задовжений, ну, буде винен, тому так само з тим буде. Всі скріни ми теж зробили, подали в Генеральну прокуратуру, в обласну прокуратуру, в НАБУ. Вже почти тиждень, реагування ноль. Звертаємося от ми до того ж Бігуса, до других там журналістів, поки чекаємо відповіді, щоб розповсюдили, помогли нам посприяти, щоб не було замовчування. Ноль. Пишуть, ми поки в нас розформовано, нема часу, нема ресурсів. Прийдіть після Нового року, після 8 числа, прочі, нам поки не до вас, у нас куча своїх питань. Тобто це відповідає мені славетний Бігус. Другий поки мовчать, ще не знаю, теж якщо щось буде отаке зухвале, такі відповіді в відношенні людському, так само я оприлюдню, обов'язково розкажу. Поки що ніхто ще, поки ми всі своїми силами пробуємо добитися цього. От. І тому поки люди, ми самі терпимо це, добровільно, замітьте, терпимо, бо тому що ми їх не зрушуємо з місця, ми їм не... Ну, от я вам хотів навіть донести таку ситуацію. Коли я не гонюся, наприклад, за переглядом, я просто ознайомлюю вас, як можна з тими от недоорганами боротися, показую, висвітлюю. І замість люди, я замітив, передавати приклади, отакі живі, реальні, друг другу перепостити, розповсюдити, щоб масово бачила.
То в таких прикладах є, ну, максимум десятки тисяч переглядів. А там, де, наприклад, от на рахунок ТЦК, де крутять як баранів, де зухвало, ну, беззаконня таке відбувається зухвале, то там сотні тисяч переглядів. А потім люди кажуть, я говорю, от в правовому режимі так і так з ними спілкуйтеся, з тими же ментами там, чи з ТЦК. А вони, ну от, більшість відео є, якби як баранів крутять, ми не знаємо, що робити, що, ну, як бути. Я кажу, не дивіться ці відео, ви самі в себе викликаєте страх. Ви коли перепощуєте їх, людям показуєте страх. Перепощуйте ті відео, де вам живий приклад подають одинично люди, де можна з тими оціми недоорганами, блін, боротися. Коли їх треба крутити і відправляти на той же передок. Бо тому що вони, це не держорганізації, це просто фірми, які берете їх просто, за, як кажуть, за шкірку і відправляєте на той же передок, робите громадське затримання, оформляєте як належить, бо тому що вони по контрактах вони зобов'язані оце відстоювати. І коли це відбудеться, коли люди зрозуміють і от поміняють свою концепцію відношення до себе, щоб до себе було відношення друге, районами об'єднуватися, групами, щоб просто не давати тим от недоорганам от дозволяти таке робити. А не так, що от там так було, а ми чекаємо, може хтось приклад дасть, а приклад даєш, ну ще нас не коснулось, може ми ще поки потерпимо. І отак нас гноблять. Тому ми, поки отак буде відбуватися, другої концепції не буде. Тому включайте мозги, об'єднуйтеся, создавайте якісь логічні групи, якісь живі групи, ініціативні. І в нас все поміняється, підтримуйте друг друга. Якщо є в когось якісь хороші журналісти, так само напишіть мені, щоб мені помогли, щоб я жінці поміг, щоб, ну, своє, то моє питання складніше може. Ну, неважно, щоб було якесь живе спілкування, якийсь обмін, а не так, що от той боїться, бо мене не коснулось, може мене не буде так. Тому що система, вона працює проти нас. Тому всім щасливо, чекаю якісь розумних відповідей, підказок. І всім до наступних зустрічей. Ще буду висвітлювати всі ці процеси. Щасливо.